А знаєте, що я до вас всіх так ставлюсь?
А я не знаю, чому ви до нас всіх, я бачу, як ви ставитесь особисто, як я з вами спілкуюсь.
Ну. До вас всіх я так ставлюсь, бо колись ваші колеги мені 130-ту не за що написали, да?
То я вам писала не за що?
І я півроку з цим мучився, поки я через суди добився правди. От так само ви і робите, спиняєте, пишете. Іменно до вас я не буду краще ставитись.
Поганого не зробив.
Приїжджаю в Україну і тут просто умніки наші, в войнушки грають і все. Що на постах грають войнушки, що ви граєте. Що ви сказали військовий стан, да?
Так.
Що ви тут робите? Несете службу?
Саме, що і ви.
Да? А я їду от по машині на ЗСУ, і ви мене тримаєте, а, ну, не знаєте хто?
А я не знаю, хто ви. Ну, документи пред'явили ви.
Ні, то я покажу. А ви зараз мені напишете там, що хочете.
Покажіть.
Так і так вам напишу,
Ми просто так нічого не
Ну то
розумієте?
пишемо.
пишіть, ну.
Проведеться розгляд справи і буде видно, чи напишемо, чи ні.
Ви мені будете розказувати воєнний стан. Я стільки машин хлопцям перевозив, що вам навіть не снилося. А ви тут їздите хуйньою страдаєте.
Добре, ви знаєте, що ми робимо і де ми були.
Да. Де ви були? Ну де ви були, от скажіть. Нате, пишіть те, що я там нарушив, і я скоріше поїду, да й все.
Да-да. Там не гарно, то я не вбиваю. Добре, хорошо.
Чекаю, несіть те, що я порушив, пишіть, і все, я поїхав, мені нема коли тут. Як ви тут розказуєте, що військовий стан. Я бачу, який військовий стан.
Ви дорослий чоловік, а ваша поведінка бажає трохи кращого.
А знаєте, що я до вас всіх так ставлюсь?
А я не знаю, чому ви до нас всіх, я бачу, як ви ставитесь особисто, як я з вами спілкуюсь.
Ну. До вас всіх я так ставлюсь, бо колись ваші колеги мені 130-ту не за що написали, да?
То я вам писала не за що?
І я півроку з цим мучився, поки я через суди добився правди. От так само ви і робите, спиняєте, пишете.
Дивіться, ми вас зупинили, я просто, ну, от мені цікава ваша точка зору, розумієте?
Я ще це... Дивіться, я вам говорю, що...
Ми вас зупинили за причину, є причина зупинки, вам це все повідомлено, і ви себе якось так
Тримайте. Я вам... Дивіться, я вам можу показати, да?
не пишу 130-й, я не пишу вам невідомо, ну, тобто, за порушення якого не існує, воно є в нас, ми вам його показуємо.
Отут куча... Добре, добре. Написали добре.
Розумієте?
Ваш колега заікнувся за війну, що зараз війна, да? Вон, дивіться, куча бумаг можу показати, такі я хлопцям машин перевозив, да?
Чого ви на
Я більше зробив, чим ви, повірте. І не треба мені упрікати війною.
Дивіться, я вам це сказала?
Да й все.
Тому що я вам це сказала.
Бо мене оце геть бісить, коли мене спиняють, да, і говорять зараз не можу, понімаєте, в мене на вас алергія, і все, я вам просто так кажу.
А ви можете так само нормально, перше, тоді ви навіть показувати свої документи. Ну, я кажу, ваша, ні, ви їдьте, кажу, а на вашу поведінку, як до вашого, кажу, а на вашу поведінку, як до вашого чоловіка, я кажу, бажаю привітати.
Мені можна їхати. Що-що?
Вам ніхто нічого поганого не зробив.
Я знаю, а іменно до вас я не буду краще ставитись. Приїжджаю в Україну і тут просто умніки наші, в войнушки грають і все. Що на постах грають войнушки, що ви граєте. Мені можна їхати.
Да, їдьте, звичайно.
Все, щасливо.